Продається дім у селі Рогізно Самбірського району у зв'язку з переїздом за кордон. Це затишний дерев'яний будинок з високим майже мансардним дахом, а також простора цегляна літня кухня з господарським приміщенням, яка відкриває багато можливостей для використання під майстерню, додаткову кухню чи кімнату відпочинку. В обох будівлях високі дахи, що додає простору та комфорту. На території проведено газ, світло, оптичний енергонезалежний інтернет, який стабільно працює навіть при відключеннях, а також встановлене відеоспостереження. Є зовнішня розетка для підключення генератора, що дуже зручно у непередбачених ситуаціях. На подвір'ї знаходиться глибока криниця на двадцять сім бетонів, з яких сім заповнені водою. Вона ніколи не пересихає, завжди холодна, чиста, прозора і дуже смачна. Опалення пічне і газове, що дозволяє використовувати будинок у будь-яку пору року. Є акуратна пивниця для зберігання овочів і заготовок, а також невеликий підвал у самому будинку. Територія доглянута, на подвір'ї ростуть горіхи, багато яблунь і гарний зелений газон. Місця достатньо для городу чи саду. Місцевість дуже тиха і спокійна, а за кількасот метрів від дому починається ліс. Чудове місце для прогулянок, збору грибів та ягід, відпочинку серед природи. Поблизу живуть добрі сусіди, а в селі працює кілька магазинів. Дороги до всіх міст нові та зручні, до Львова приблизно вісімдесят кілометрів, до Самбора двадцять кілометрів, до кордону Шегині сорок кілометрів. Усі документи на будинок і землю в повному порядку та готові до оформлення угоди. Це чудовий варіант для постійного проживання, відпочинку або дачного будинку. Ціна п'ять тисяч вісімсот доларів, без торгу. Для деталей та зв'язку обов'язково звертайтесь до нашого телеграму та не забувайте підписуватись на наш канал.